Яка мета серцево-судинної системи? Яка є основна функція? Забезпечення два параметри: серцевого викиду та артеріального тиску. Серцевий викид – це певний літраж. Ви маєте прокачати певну кількість літрів крові за хвилину по організму. І в нормі це 4-6 літра. Саме при нормальній роботі провідної системи серця забезпечується прокачка 4-6 літра. Також в нього є інший параметр – це артеріальний тиск. Але в контексті аритмій будемо розглядати його менше. Хіба що ми говоримо про життєзагрожуючі аритмії, про котрі розкаже Анна Юрівна, коли тиску немає. У вас буде гіпоксія тканин. А яка гіпоксія? Циркуляторна. Тому що серце не скорочується. І зараз ми з вами маємо розглянути, яка ж норма. Норма – це коли у вас синусовий ритм. Саме послідовне скорочення передсердь, а потім шлуночків, котрі на ЕКГ ви побачите спочатку зубець П, потім QRS, а потім реполяризація зубець Т. І тільки так.